Пересічна людина небагато знає про давню Персію. Можливо, навіть більше образів викликають твори масової культури, ніж уроки історії. Ось Рим, Греція, навіть Єгипет – це так. А що там було на Сході, якось завжди уникало нашої уваги. Але ж це була найбільша імперія в історії. Під час її розквіту приблизно половина населення земної кулі жила під владою перських царів. Давайте пройдемося разом по кількох століттях перської історії та спробуємо дізнатися про цю імперію трохи більше, ніж пишуть у підручниках історії. Звідки нам взагалі щось відомо про персів? Нам про них розповіли три греки – Геродот, Ксенофонт та Ктесій. Але треба розуміти, що греки були ворогами персів і особливо не розуміли ані перську культуру, ані перську цивілізацію. Часто їх судження сумнівні і упереджені. Навіть імена перських царів ми знаємо зі слів греків, хоча насправді вони звучали зовсім інакше. Для багатьох звуків перської мови в грецькому алфавіті просто не було букв. Наприклад, Кір насправді звався Куруш, Дарій – Дар'явауш, Ксеркс – Хшаярше і так далі. Та були вони справді не царями, а шахами. Крім грецьких наративів, важливим джерелом є царський архів у Персеполі, що містить тисячі клинописних табличок з економічними записами. Перси або парси – індоіранський народ. Разом зі своїми близькими родичами-мідійцями на початку Залізного віку перси переселилися з території сучасного Казахстану та Узбекистану ближче до багатої Месопотамії. Самі себе вони називали Айр'яна. Це слово й досі ми можемо бачити в назві країни Іран. А слово «перс» у їхній мові означало богатир. Ну такий собі парубок моторний, хлопець хоч куди, козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Ну, ви розумієте. В той час перси займалися скотарством і були кочовиками. Але це не ті кочовики, до яких ми звикли. Вони кочували схилами гір. Влітку вони пасли свої отари в гірських долинах, а взимку спускалися до підніжжя за соковитішою травою. Такий різновид вертикального кочів'я й досі можна зустріти в деяких регіонах Кавказу. Кочовики перси жили дуже простим життям. Вони були невибагливі в їжі та в напоях, майже не вживали алкоголю, були чудовими вершниками. На відміну від народів Месопотамії, вони носили штани, зручні для верхової їзди, а також характерні шапки, які називалися тіарами. При цьому вони відрізнялися від корінних мешканців родючого півмісяця високим зростом і світлішою шкірою. У сьомому столітті до нашої ери перси захопили еламське місто Аншан, і відтепер усі перські царі розпочинатимуть свій титул із «цар Аншану». У шостому столітті до нашої ери до влади прийшов Кір Другий. Пізніше його називатимуть Великий. Тоді перси були васалами мідійців. Кір підняв повстання проти мідійського царя Астіага. На бік Кіра перекинулося кілька мідійських кланів, незадоволених правлінням Астіага, і завдяки цьому Кіру вдалося перемогти.
На місці вирішальної битви, в якій було розбито армію Астіага, Кір заснував місто Пасаргади, яке стало новою столицею його держави. Захопивши владу в Мідії, Кір не заспокоївся, а продовжив завоювання. У серії швидких воєн він підкорив Парфію, Вірменію, Каппадокію, Елам, Лідію та Іонію. Деякі області, наприклад, Гірканія і Кілікія, підкорилися владі персів добровільно. Після цього Кір звернув свій погляд на головну наддержаву міжріччя – Нововавилонське царство. За легендою, цар Вавилону Набонід прогнівив верховного бога Мардука. Тоді Мардук прийшов до Кіра і закликав його прийти до Вавилону, усунути Набоніда від влади і зайняти його місце. Насправді, коли перське військо підійшло до Вавилону, Кіру відчинили ворота і впустили до міста без бою. Зробила це вавилонська знать, невдоволена правлінням Набоніда. Кір виявив себе не лише видатним завойовником, але й розумним політиком. До підкорених народів він ставився дуже лагідно, якщо вони під час завоювання не чинили сильного опору. Кір намагався спиратися на місцеву знать. Переможених царів він зазвичай щадив і часто надавав їм високі посади у своїй державі. Кір практично не втручався і у внутрішні справи підкорених країн. Де це було можливо, на ключових посадах лишалися ті ж самі люди, що й до завоювання. Таким чином, він зводив невдоволення місцевої еліти до мінімуму, щоб зменшити ймовірність повстання. Також Кір звільнив переселені вавилонянами та асирійцями народи, зокрема, наприклад, іудеїв, і дозволив їм повернутися в рідні землі, а іудеям навіть виділив кошти на відновлення храму в Єрусалимі. Саме тому, наприклад, Кір згадується в Біблії з дуже великою повагою. Справа в тому, що перси в державі Кіра були в абсолютній меншості. Тільки кожен двадцятий житель імперії був персом, і покладатися на грубу силу для підтримання порядку Кір не міг. Після завоювання Вавилону Кір вирішив убезпечити північні кордони від набігів скіфських племен, але цей похід став для нього фатальним. У битві з племенем масагетів під проводом цариці Томіріс майже все військо персів було знищено, а сам Кір загинув у бою. Після смерті Кіра влада перейшла до його сина Камбіса. Відразу багато підкорених Кіром земель підняли повстання, і кілька років Камбіс провів у походах, знову повертаючи контроль над підкореними народами. Повернувши владу над провінціями, Камбіс вирушив у похід проти Єгипту. Він захопив Мемфіс, взяв в полон фараона і підкорив собі Єгипет та Лівію. Подальші плани Камбіса були пов'язані із завоюванням Карфагена і Куша. Але похід проти Куша виявився невдалим через проблеми з постачанням припасів до війська. А похід проти Карфагену довелось відкласти через відсутність відповідного флоту. Фінікійці не бажали надавати кораблі для війни проти одноплемінників. Тим часом у Вавилоні знову спалахнуло повстання. Камбіс вирушив назад і дорогою помер від хвороби.
Влада мала перейти до брата Камбіса, Смердіса, але на його шляху став Дарій. Він заявив, що під личиною Смердіса ховається маг-самозванець на ім'я Гаумата, а справжній Смердіс був вбитий Камбісом вже давно. Після цього Дарій захопив владу. Дарій не був нащадком Кіра, і щоб легітимізувати свою владу, він заявив, що він нащадок Ахемена, прадіда Кіра Великого. Уся ж династія таким чином отримала назву Ахеменідів. Як і Камбіс, Дарій провів багато часу у придушенні повстань по цілій імперії. Сходив в невдалий похід проти скіфів у Причорномор'ї, приєднав до імперії Фракію та уклав союз із Македонією, а також повоював із греками. Але про греко-перські війни ми поговоримо трохи пізніше. Дарій запам'ятався передусім не як полководець, тим більше, що сам він зазвичай не керував арміями, за нього це робили його воєначальники. Велич Дарія насамперед у його реформах державного управління та благоустрою імперії. Для більш ефективного управління Дарій поділив імперію на провінції. На чолі кожної стояв керівник – сатрап, а провінція називалась Сатрапія. Сатрапам належала цивільна влада. Вони відповідали за підтримку інфраструктури, доріг, військових складів, а також збирання податків, та виконували судову владу. Спочатку сатрапи також мали і військову владу, але згодом, після кількох сатрапських заколотів, Дарій відібрав у сатрапів функції воєначальників і перепідпорядкував війська центральному управлінню. Дарій ввів в обіг гроші – золоті даріки. Один золотий дарік ділився на двадцять срібних сіклів або шекелей. І хоча гроші не були перським винаходом, монети з бурштину з'явилися трохи раніше, ще в Лідії, але завдяки Дарію повсюдно поширюється ідея універсального платіжного засобу. Жалування перського воїна складало один дарік на місяць, вівця коштувала три сиклі, мішок борошна – два сиклі. При Дарії було побудовано розгалужену систему брукованих доріг. Це забезпечувало швидке перекидання військ з одного кінця імперії до іншого, а також сприяло розквіту сухопутної торгівлі. Головна з доріг з'єднувала узбережжя Егейського моря в Лідії із Сузами, стародавньою столицею Еламу. На базі мережі доріг було створено поштову службу. Через рівні проміжки вздовж доріг були збудовані поштові станції. Таким чином, по естафеті поштові повідомлення з одного кінця імперії до іншого долітали всього за кілька днів. Дарій побудував перший Суецький канал. Щоправда, він поєднував не Червоне та Середземне море, а Червоне море з одним з рукавів дельти Нілу. Проте це уможливило судноплавство між морями та стимулювало морську торгівлю.
За Дарія по всій імперії розгортається монументальне будівництво. Дарій робить столицею місто Персеполь, розташоване неподалік Пасаргади. Загалом у Перської імперії було цілих п'ять столиць. Столиця Кіра – Пасаргади, столиця Дарія – Персеполь, колишня столиця Мідії – Екбатана, колишня столиця Еламу – Сузи та Вавилон. За Дарія Персеполь стає найбільшим містом імперії. У ньому зводять величезний палац для прийомів – Ападану. Майстри з усіх частин імперії зводять прекрасні будинки, скульптури та монументи. Поруч із містами перси влаштовують прекрасні сади, які перською мовою називалися парадаїз. Знайоме слово, чи не так? Привіт, друзі! Сьогодні я б хотів поширити інфу про збір на дрон та оптику до нього для підрозділу, в якому служить наш знайомий. Це двісті шостий окремий батальйон територіальної оборони. Давайте трохи допоможемо хлопцям зібрати кошти на корисні штуки, за допомогою яких вони зможуть ефективніше боронити нашу країну від російської навали. Кожен, навіть невеликий внесок важливий та наближає перемогу над московськими загарбниками. Посилання на Монобанку в описі. Також ми щиро дякуємо всім тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це нас дуже надихає на роботу, дає можливість приділяти більше часу створенню контенту та підвищенню його якості. Імена тих, хто вже підтримав або підтримує наш канал, ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас є бажання, ви також можете нас підтримати, або ставши спонсором каналу на Ютубі, або через сервіс разових подяк Дяка крапка ю а. Усі посилання в описі. Основу армії персів складали безсмертні, професійна еліта перського війська. Це була важка піхота, вдягнена в обладунки, озброєна списами, мечами та луками. Чисельність безсмертних становила десять тисяч, і був великий конкурс на вакантні місця. Як тільки один з воїнів безсмертних гинув або залишав службу через вік або стан здоров'я, його відразу заміняв інший, і чисельність їх завжди залишалася незмінною. Проте назва «безсмертні», зважаючи на все, є помилковим перекладом перського слова, що означає «товариші», але з легкої руки Геродота слово «безсмертні» закріпилося в літературі. Легка піхота в перському війську була представлена лучниками та пращниками. Крім цього, в армії персів була важка кіннота, озброєна списами, та легка кіннота, озброєна дротиками. Також, залежно від театру бойових дій, перси задіювали допоміжні війська з підкорених народів. Це могли бути єгиптяни, вавилоняни, сирійці, іудеї, греки тощо. Крім того, перси часто задіювали найманців, насамперед греків та скіфів.
Персів часто називають вогнепоклонниками, і це не зовсім правильно. Саме вогню вони не поклонялися. Їхньою релігією була рання форма зороастризму – маздаїзм. На відміну від сучасного зороастризму, перський маздаїзм не був по-справжньому монотеїстичною релігією. Перси не заперечували існування інших богів. Просто по їх підставі перський бог Ахура Мазда був головним богом, богом над усіма богами, так само як перський цар був царем над усіма царями, або, як казали перси, шахіншахом. Крім того, і в самому маздаїзмі були інші боги, наприклад, добрий бог Мітра, злий бог Ахріман, богиня родючості Анахіта та інші. Таку форму релігії називають хенотеїзмом. Маздаїзм був релігією перської та частково мідійської еліти. Перси ніколи не намагалися проповідувати свою релігію серед підкорених народів. У перській державі максимально лояльно ставилися до інших релігій. В ній знайшлося місце і вавилонському Мардуку, і юдейському Яхве, і єгипетському Амону, і грецькому Зевсу. Перси практикували цікавий спосіб ухвалення рішень. Відповідно до маздаїзму, людина на підпитку здатна казати лише правду. Тому вони напивалися і обговорювали питання, яке потребує важливого рішення. Наступного дня ухвалене рішення обговорювали ще раз, але вже на тверезу голову. Якщо і на тверезу голову прийняте рішення здавалося добрим, то його приймали остаточно, а якщо ні, то все повторювали спочатку. Греко-перські війни розпочалися з повстання грецьких колоній в Іонії. чотириста дев'яносто дев'ятого року до нашої ери іонійські греки повстали. Їм на допомогу прийшли афіняни, а також греки з островів Егейського моря. Вони не просто скинули владу персів, а й здійснили вилазку до Сардів, центру лідійської сатрапії. Греки взяли в облогу і пограбували Сарди, знищивши в тому числі і храм Анахіти. Повстання тривало сім років і було придушене персами. Після цього перси відправили до багатьох полісів континентальної та острівної Греції послів із пропозицією поділитися своєю землею та водою. Це була така формула визнання перського панування. Багато полісів визнали владу персів, але дві найбільші грецькі держави, Афіни та Спарта, відмовилися. В Спарті послів кинули в колодязь і запропонували пошукати там воду та землю, а в Афінах послів судили та стратили. Вбивство послів розлютило персів, і вони почали готувати каральну експедицію. Перси висадилися на прибережній долині біля міста Марафон. Звідти вони планували пройти маршем до Афін і стерти з землі це місто.
Але коли вони висадилися, вони побачили, що на іншому кінці долини стоїть грецьке військо. Афіняни дізналися про плани персів і, зібравши союзників, виступили їм назустріч. Перси в два з половиною рази перевищували афінян чисельністю, але перебували у невигідній позиції. Справа в тому, що Марафонська долина була нахилена, і греки, що стояли біля виходу з долини, мали перевагу через більш високе розташування. Персам довелося би наступати на них знизу нагору. Перський воєначальник Артаферн був у нерішучості. Йому не хотілося наступати з невигідної позиції, але й полководець греків Мільтіад не поспішав розпочинати битву. Зі Спарти щойно прибіг гонець, і Мільтіад чекав спартанського підкріплення. Через деякий час Артаферну спала на думку ідея, що якщо афіняни тут, то їхнє місто беззахисне. Він вирішив повернутися на кораблі, поплисти до Афін і застати беззахисне місто зненацька. Перси почали організовано відступати, і в цей момент Мільтіад наказав грекам атакувати. Перси не чекали нападу, їхній стрій був порушений, і атака греків викликала в їхніх лавах паніку. Значна частина персів все ж таки встигла піднятися на кораблі і відплисти, але втрати були катастрофічними. Перси втратили близько семи тисяч своїх елітних воїнів та кілька десятків кораблів, тоді як втрати греків були мінімальними – лише півтори сотні бійців. Незважаючи на поразку, Дарій не лишив планів помститися грекам, але не встиг. Спочатку його планам завадило повстання у Єгипті, а згодом він помер. Наступник Дарія, Ксеркс, зібрав величезне військо і вирушив до Греції суходолом. Грецькі історики пишуть, що військо Ксеркса налічувало мільйон воїнів, але це явне перебільшення. За сучасними оцінками, в ньому було не більше двохсот тисяч воїнів, що все одно було величезною силою. Греки прийняли рішення стримувати перську армію у вузькій Фермопільській ущелині, ширина якої на той час становила лише кілька десятків метрів. Всупереч поширеній думці, з боку греків було не лише триста спартанців, а й кілька тисяч воїнів з інших полісів. Але Фермопільську битву було програно. Персів вдалося затримати лише на два дні. На третій день більшість грецьких сил відступила, побоюючись оточення. Залишився лише загін спартанців та окремі воїни з інших полісів, які не побажали відступати, загальною чисельністю не більше п'ятисот воїнів. Такою малою кількістю греки не змогли стримувати персів, і до кінця дня всі вони були оточені і перебиті.
Після цього, не зустрічаючи спротиву, перси дійшли до Афін, але застали місто порожнім. Жінки і діти евакуювалися на Пелопонес, а всі чоловіки Афін вийшли в море на кораблях, щоб зустріти перський флот. І флоти зустрілися біля острова Саламін. Ця морська битва стала вирішальною у греко-перських війнах. У персів було набагато більше кораблів, але вони були меншими і легшими, тоді як флот греків складався з важких трирем. Після довгих маневрів грекам вдалося заманити перський флот у вузьку протоку між Саламіном та континентом. Опинившись у вузькій протоці, перські кораблі втратили свою головну перевагу – маневреність. І тут по них вдарили важкі грецькі триреми. Розгром перського флоту був повним. Вони втратили приблизно третину кораблів і в паніці відступили без жодного ладу. Втративши флот, перська армія на континенті втратила і єдиний спосіб постачання припасів до війська. Перси спалили Афіни і почали відступати до Гелеспонту, але незабаром їх відступ перетворився на панічну втечу. Після цього було ще кілька битв на суші і на морі, більшу частину з яких виграли греки, і персам довелося укласти мир. За умовами миру перси втратили всі острови Егейського моря, а також узбережжя Малої Азії. Але, програвши грекам на полі бою, перси не відмовилися від ідеї поширити свій вплив на них та підкорити своїй владі. Замість військової сили вони обрали тактику культурного впливу та підкупу. Багато видатних грецьких ораторів, наприклад, славнозвісний Демосфен, отримували від персів золото за просування тих чи інших ідей. Але лихо прийшло не звідти, звідки на нього чекали перси. У четвертому столітті до нашої ери цар Македонії Філіп другий об'єднав під своєю владою Грецію і почав готувати похід проти персів, свою давню мрію. Але раптом він помер. Його заколов його власний охоронець Павсаній. Мотиви вбивства досі невідомі. Чи то Павсаній був закоханий у дружину Філіпа, чи то перси дізналися про плани Філіпа і вирішили усунути загрозу, чи в справі був замішаний син Філіпа Олександр, істину вже не встановити. Так чи інакше, Філіп помер, і влада перейшла до його сина, вісімнадцятирічного Олександра. Олександрові дісталося у спадок повністю підготовлене для вторгнення в Персію військо, і він рушив реалізовувати план свого батька. За тринадцять років Олександр мов ураган пронісся по державі Ахеменідів, не зазнавши жодної поразки. Перси нічого не змогли протиставити македонській фаланзі, що була справжнім ноу-хау військового мистецтва на той час, а також полководницькому таланту і неймовірній вдачі Олександра, який часто опинявся в самому пеклі битви, але щоразу отримував лише легкі поранення або взагалі виходив з битви без жодної подряпини. У триста двадцять дев'ятому році, проіснувавши понад двісті років, імперія Ахеменідів припинила існування. Почалася епоха еллінізму.
Але перська спадщина не зникла і продовжила існувати та розвиватися спочатку в елліністичній державі Селевкідів, потім в Парфянському царстві, державі Сасанідів і так далі. Навіть зараз жива перська мова, та незважаючи на ісламську диктатуру в Ірані, і досі існують спільноти, що зберігли давню віру персів – зороастризм.